Здоровим бути модно, стверджує Дмитро Різніченко, директор новомосковського центру спорт для всіх. Він очолює перший у цьому році забіг, присвячений здоровому способу життя. Ну, сьогодні новомосковський центр спорт для всіх, совместна з новомосковською організацією Стріт Воркаут проводять пробіжку за здоровий образ життя. Цей акції це привлечення молодих людей до здорового образу життя. Получается, сейчас ну, вот здесь вот сбор возле самолета пройдет е, общая разминка, потом улицами города е, пройдет небольшая пробежка. и Дальше бежим на е, турники, где будет проходить уже общая тренировка ребят по стрит-воркаут. Приєднатися до цієї чудової акції стверджує Дмитро Різніченко. Може кожен бажаючий, і хоч цієї весни кількість учасників забігу залишає бажати кращого, минулого року численні шанувальників спорту досягала майже півсотні в одному забігу, що ж так приваблює людей, і для чого вони збираються разом для пробіжки весняної вітряної днини? Показати городу що способні, щоб вони не курили, не пели, були здоровими людьми, займалися спортом. Я займаюся спортом і більшу частину провожу на турніки. Іноді граю з друзями в футбол, хожу на стадіон. Євген Кочерга, чемпіон світу з силового фрістайлу воркаут 2012. По життю різностороння розвинена людина. Я дуже багато чим займаюсь в першу чергу. це Учеба до сих пор я зараз на п'ятому курсі ДНУ, фізико технічний факультет. Займаюсь от продвиженням здорового способу життя воркаут. Также занимаюсь скульптурой, то есть такое многостороннее развитие. Що для него воркаут? Для меня воркаут это образ жизни, это свобода в первую очередь. Я прийшов на пробежку, поддержать своих друзей, товарищей, то поддержать моих друзей з Новомосковська и показать всем, что это движение массовое, то что сейчас молодежь переключается більше на здоровий і спортивний образ життя. Здається, всі бажаючі зібрались. Час для розминки настав. 20 хвилин для розігріву м'язів і гарного настрою в оркау цим було достатньо. Попутного вітру спортсмени. Не кури, не бей! Будь сильні! не! Куріть, не кури, не бей! Пусти, не! Не кури, не бей! Пусти, не! Куріть, не кури,